І зараз закликаю вас максимально зосередитися на наступні 10 хвилин, тому що про підтримку просять воїни бригади «Помста». Вони потребують засобів радіоелектронної боротьби, дронів та квадроциклів. Оборонці виконують бойові завдання на Куп'янському напрямку. Ціль зібрати 3 мільйони гривень, і на зараз є мільйон. Але є вже третина. Давайте зараз разом наблизимо хлопців до їхньої цілі. Кожна гривня важлива. QR-код на ваших екранах, номер картки на ваших екранах. Будь ласка, вривайтеся, включайтеся. Як зараз вмикається в ефір Владислав Золотарьов, офіцер групи управління штабу Першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста». Я вас вітаю, Владиславе.
Бажаю міцного.
Давайте говорити про ваші потреби, тому що планку поставили ви велику для глядачів національного марафону. Ці планки доволі швидко бралися в 22-му році, зараз кінець 25-го. Скажіть, будь ласка, а коли ви цивільним пробачаєте, от ви зробили такий шалений вибір – боронити нашу державу, а коли ви цивільним пробачаєте, що вони не донатять, які конкретно вами, вашою совістю, вашою мораллю окреслені моменти, коли ви не чекаєте донатів від людей?
Так. Дивіться, щодо донатів, да, ми кажемо за мою власну думку, правильно?
Про вашу виключно, звичайно, ви в ефірі.
Супер. У мене немає якихось категорій людей, які повинні донатити, а які повинні не донатити. Тобто це просто-напросто про совість та про свідомість типу людей.
А очікування є внутрішнє у вас?
Да? В нас же ж,
Очікування, що донатити мають всі. Раз я воюю, то донатити мають всі, хто не робить цього.
знаєте, якщо раніше, да, от ми сказали за 22-й рік, був час очікувань. Зараз є час бази, да, тобто те, що маємо на сьогоднішній день. Це за зону бойових дій, це за донати, це за нашу свідомість людства і типу всього іншого. Ось, в мене немає зараз якихось таких ярликів, да, чи має людина донатити, чи ні. Да, це просто супер. Я дуже радий спілкуватися з такими людьми і так далі. Але я ж ні в якому разі не відмовляю в спілкуванні чи в взаємовідносинах з людьми, які не донатять. Да, звісно, потрібно донатити. Ну, я сам доначу, моя родина донатить, мої друзі донатять. Типу, люди, яких я навіть не знаю, в принципі, вони донатять. І це дуже великий лайк цим людям.
А ви донатите виключно для вашої бригади «Помста» і для «Оріону» чи ні?
І я їм вдячний. Ні, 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 інші підрозділи.
А як це спрацьовує? Ви маєте знати там людей, от як ви військовий, ви конкретно знаєте тих людей, хто звертається про допомогу. Чи інколи просто емоційно у вас викликають пости і заклики вашу емоцію, і ви тягнетеся до картки?
По-перше, я вважаю, що якщо я в принципі вже в цій системі, да, я свідомий громадянин, да, то я не повинен обмежуватись лише там, наприклад, на своєму підрозділі. Да. Ну, я не кажу там за якісь там речі, які потрібно там зі своєї там зарплати, да, щось там купити хлопцям там, да, чи собі.
Я зрозуміла, так.
Ось, просто я бачу, ну, медійні збори або немедійні збори, але доначу більш на немедійні збори. Да. Маю на увазі, що там в інстаграмі десь там, наприклад, там в сторіс хтось виклав там зі знайомих, там потрібно там такі-то, такі-то бригаді, просто генератор, щоб люди працювали, да, чому б ні? У мене є така можливість, я допомагаю. Немає можливості, мені допомагають. Ось і все.
Зрозуміло. От бачите, військові допомагають військовим. Я зараз веду збір на третій генератор для 92-ї бригади. І що цікаво, з першим генератором мені теж допомогли військові. Просто сказали, у нас є, ми хочемо віддати цій бригаді, знаємо, що там круті хлопці. Отак це працює. Але я дуже хочу, щоб, слухаючи нашу розмову, донатили також і цивільні. Я дякую за задоначені 25 тисяч гривень. Хай вас не лякає цифра незакритої потреби 2 мільйони. Потихеньку, потихеньку точно дозбираємо. Бригада «Помста» не вперше в нашому ефірі. І, Владиславе, зараз хочу запитати про ваш Куп'янський напрямок. Тобто Росія, ясно, пропаганда їхня трубиці випадає з трусів, що вони захопили, але люди з критичним мисленням, ми розуміємо, те, що вони захопили 5 хвилин тому, уже через 5 той, хто захопив, він лежить мертвий.
Так.
Ну, тобто так це відбувається. Тобто це постійно будівлі і метри, вони постійно рухаються. Між тим, охарактеризуйте ситуацію на загал на Куп'янському напрямку, як людина знаюча.
По-перше, що хотів би сказати, це стосовно там пропаганди і так далі. Потрібно у кожному українцю, да, перед тим, як бачити ці новини і панікувати. Але, ну, я не намагаюся зараз заспокоїти когось. Ситуація дуже складна, чесно. Типу, на кожному напрямку нашої відповідальності, на кожному напрямку інших бригад чи корпусів і так далі. Ось, але потрібно задати питання, коли русня казала правду. За всю нашу історію, мені здається, це було мінімально разів. Ну, типу, ось, тому якщо ми кажемо за Куп'янський напрямок, да, їх інформація, тобто СМІ, там, РФ і так далі, пропаганди, вона відрізняється від тієї обстановки на Куп'янському напрямку, яка зараз у нас є. Да, ворог саме на ділянці нашої відповідальності підрозділ «Оріон», да, здійснює спроби, да, повністю або відрізати нашу логістику, да, або нашкодити їй. Десь це получається, да, в них, десь ні. Тобто ми теж не дурні, ми міняємо всі шляхи, ми залучуємо НРК, да, бо наш прогрес, технологічний прогрес не стоїть на місці. І завдяки тим людям, які донатять, і завдяки, в принципі, допомоги там інших ресурсів, ми можемо це собі, в принципі, дозволити, да, використовувати не людей, не автомобілі, не водіїв, а роботів, які дуже гарно зараз з цим справляються. Ось тому стосовно логістики, люди мають що кушать, мають з чим знищувати ворога, да, і чим грітися на позиціях. Тому навіть вихідні мають. Тобто, тому те, що зараз намагаються зробити військові Росії, да, в них це не вдається. Штурми, звісно, вони є, вони намагаються просочитися на позиції в зоні відповідальності, да, але ми їх відбиваємо. Є кіл-зони, в яких вони просто-напросто не виживають.
Владиславе, я вам дякую. У мене ще стільки вам питань. Я не тішуся, звичайно, що ми не закрили збір, але зрозуміло, за 10 хвилин назбирати 2 мільйони це зараз і нереально, але те, що в кінці робочого дня назбирали 50 тисяч, це означає, що я свої питання переношу на наступний раз. Цікаво з вами говорити. Дякую всім нашим глядачам, які задонатили. Ще будуть гроші капати, але Владислав Золотарьов ще пообіцяє повернутися в наш ефір і далі будемо вести цей великий збір. Офіцер групи управління штабу Першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста».